Після таких страшних дошкульних ударів по українських портах Росія вирішила погратися на зернових лякалках. Справа в тому, що російське і українське зерно – це така відчутна частка ринку. Україна займає приблизно сім відсотків світового ринку, Росія відсотків п'ятнадцять, напевно, може навіть сімнадцять. Але наші ринки – це, ну, мова про пшеницю, власне, сім відсотків на ринку пшениці. І пшениця із України і Росії, вона в основному торгується на ринках таких низькодохідних. Наскільки я розумію, українська пшениця торгується десь відсотків на п'ятнадцять, мабуть, дешевше від американської і канадської. Може навіть на двадцять. Через що вона досить популярна в бідних країнах Африки. І, по суті, ця пшениця стабілізує ці ринки. Ну, частково російська. Російська більше фуражна, вона для вигодівлі худоби більше підходить, а не для харчування людей, але, ну, власне, чим Росія є, <laughs> так би мовити. Але загалом випадіння України і Росії з ринків дійсно створює унікальну за дохідністю ситуацію для головних гравців на ринку пшениці. Це Франція, США, Канада. Вони сумарно, по-моєму, займають сорок п'ять відсотків світових ринків. Тому в разі падіння, точніше випадіння української частки з ринку і російської, дійсно ціни вилізуть. Кажуть, що вже ф'ючерси на Чикагській біржі виросли на десять відсотків, що відповідно позначиться загалом на температурі середній на ринку пшениці. Але ж Україна – це не тільки ринок пшениці, це ще і шрот, це ще кукурудза. До речі, Китай з України завжди контрактував десь під тридцять мільйонів тонн кукурузи. Я не знаю, як зараз, але серед, серед експорту нинішнього аграрного Китай далі є лідером по закупівлях. І тут, <laughs> до речі, дуже дивна історія, чому ніхто не апелює до Китаю. Адже е, Китай міг би так само зіграти дуже, дуже цікаво на вивезенні зерна з України. Хоча є сусідня Туреччина. Нагадаю, що турки займають четвертину світового ринку борошна. В основному вони торгують із ісламськими країнами, з Африкою. Ну і це дуже такий відчутний, відчутна вага турецької борошномельної промисловості. І, в принципі, турки могли б дуже непогано поживитися за рахунок недорогої української пшениці. Тут якраз головна інтрига не в тому, чи можна Україну повністю видавити з світових ринків. Ні, це неможливо, просто плече доставки буде значно дорожчим, бо все-таки морські перевезення, вони найдешевші. І тут, як не крути, ну, фактично блокада українських портів, вона ж не виключає і е, інших сценаріїв. Які є сценарії для України? Ну, по-перше, в Молдові є подарований е, свого часу шматок е, Дунайського берега, порт Джурджулешти. Україна це виміняла на е, дорогу, на транзит е, туди в Бесарабію і дорогу, по суті, в бік Ізмаїла е, і через територію Молдови. Ну, це взагалі вигідна оборудка. Сам порт Джурджулешти не дуже завантажений, тому якби через нього почали перевалку українського зерна і через Молдову потягами вести це зерно, це міг би бути порятунок. Плюс румунські порти, плюс, ну, зараз, що найгірше, ви розумієте, що ГЕС підірвали, власне, якраз із зерновою метою. Каховська ГЕС – це була остання горловина для судноплавства, і якщо ГЕС зберігалася, то, по суті, за рік перевалка зерна через Дніпро річкою складала б там, ну, тонн мільйонів двадцять тонн чи п'ятнадцять тонн мільйонів. Тобто, ну, відчут, відчутну частку, справа в тому, що дороги українські розчавлені зерновозами, перевантаженими, інколи ці зерновози тягнуть по сто тонн збіжжя, і ну, ніякий асфальт цього не витримає. Тому це більше, ніж танк.
Хто їздив на Одесу, той бачив колійність асфальтних доріг. Це все зерновози. Тому є ще варіант е, ліхтерами вивозити е, так само, ну, меншими партіями вантажити, ліхтери там по вісімсот тонн чи по шістсот тонн. І блокувати ліхтери, вивозити на рейд румунський і перевантажувати на румунському рейді. Я не думаю, що, наприклад, Росії і захочеться бити по територіальних водах Румунії. Це було б дуже смішно. Ну, наскільки я розумію, через Дунайські порти і України, через Ізмаїл перевалка теж збільшилася досить відчутно. Тому тут просто виникає, чому я згадав Туреччину, бо Туреччина може зайняти ще одну спеціальну нішу, тобто гаранта вільного судноплавства. До речі, це те, що ну, це практика, яку сповідують Сполучені Штати. Якщо хтось пам'ятає про постійні інциденти в затоці Петра Великого, куди заходять американські кораблі, і там росіяни просто казяться від люті, тому що концепція США, до речі, кораблі США заходять і в води, які чомусь Китай, за прикладом Росії, вважає своїми територіальними. Ці інциденти як напроти території Росії, так і навпроти території Китаю в морі відбуваються регулярно. І американські військові кораблі демонструють не лише прапор, але вони декларують такими проходами право вільного судноплавства. Тому нарешті гегемона військово-морського треба встановити і на Чорному морі. Об'єктивно, це є Туреччина на сьогоднішній день. Тільки вона не хоче, ну, остаточно, скажімо, установлюватись в цьому статусі. От вони, Ердоган щось відтягує, відтягує, але, в принципі, обставини то е, зараз виникають такі, що Ердоган, звичайно, добряче заробляє на, на Росії, і, як відомо, атомна станція Аккую – це теж хитрий поводок, яким Ердоган держить Путіна на, ну, при собі і викручує йому руки як хоче. Тому найголовніше – це, звичайно, Босфор. І в руках Туреччини унікальна можливість раз і назавжди встановити певні правила ну, які, власне, міжнародне морське право і вимагає. От встановити, просто на Чорному морі немає поліцейського. І тут зараз унікальна можливість саме туркам стати своєрідним поліцейським для Чорного моря. Якщо турки гарантують безпеку південної частини і західної частини Чорного моря, то в турків є можливість взагалі унікальна. Вони можуть взагалі заблокувати порти російські, будь-які, будь-які комерційні перевезення російські, а там ще ж із новоросійська порту йде і російська нафта на ринки. І це було б взагалі унікально, тому ну, наскільки, наскільки Ердоган використає цю можливість, побачимо. Але це дійсно можливість, яка може, по-перше, туркам порозв'язувати руки на всьому пострадянському просторі. Бо, бо в Ердогана є кілька програм. Це одна програма Закавказзя, витіснення Росії звідти. І, по суті, якщо з Карабаху в двадцять п'ятому році Росія піде, то сенсу росіянам сидіти, утримувати контингент у Вірменії теж не буде. Вони заберуться звідти. І, відповідно, в Туреччині є дуже непогана можливість зіграти там у будівництво Великого Азербайджану, об'єднавши Республіку Азербайджан і, і провінцію Північний Азербайджан Ірану, де живуть етнічні тюрки. Але ще ж в Ердогана є і місія на пострадянському просторі, бо <laughs> більшість тюркських, ну, тюркських держав, які входять в співдружність тюркських держав, це колишні радянські республіки. І в цьому сенсі в самій нинішній Російській Федерації є кілька республік, суб'єктів федерації, які цілком дозріли до державності. Тому тут в Ердогана дуже багато, дуже широкі місії відкриваються. І мені здається, що не дарма Джозеф Байден так мило з ним щебетав у Вільнюсі і так напередодні Вільнюсу розмовляв серйозно з е, телефоном з Ердоганом. Тому мені здається, що в Ердогана зараз взагалі якась така нова суб'єктність з'явилася. І наскільки він розпорядиться нею саме в Чорному морі, бо тут є дуже великий інтерес України. Хочу нагадати, що саме Туреччина зараз стала базою будівництва сучасного військово-морського флоту для нас. Олена Зеленська розбивала пляшку об борт флагмана українського флоту «Гетьман Мазепа», корвет «Гетьман Мазепа», корвет класу «Ада», спроєктований турками, і вже другий корпус, наскільки я розумію, зварюється. Цей, цей корвет вже спущений на воду, він, він вже оснащується на воді обладнанням, тобто він, він вже доковий період пройшов. Дійсно, от ми так якось не помічаючи, весь час відволікаючись на війну, війну, але раптом починаєш аналізувати. У нас з'явилося два хороших мінних тральники британських з назвою Черкаси і, по-моєму, Чернігів, чи от боюсь помилитися. Потім нам ще тральщики Данія і Нідерланди обіцяють. Тобто потихеньку український флот збереться рано чи пізно. І зрозуміло, що Чорне море буде озером НАТО, а не Росії, як не крути. Всьому, правда, свій час. Але мені здається, що ця ескалація зернової угоди мені, ну, ну, щось так мене наштовхує на думку, що це ще елемент такого тупика для самого Путіна. Тобто йому треба упертися в повну стіну, щоб розуміти безвихідь цієї війни. Для Росії, яка втратила ринки газові, частково нафтові, ну, європейські ринки вона точно безповоротно втратила, лишаються ринки там третього світу, і тепер ще випадіння із зернового ринку, а аграрний експорт зараз в рази перевищує експорт збройний, тому що це російське дрантя збройне ніхто не хоче купувати. Тому за цих обставин наша, ну, зерно для нас і агроринок – це вже, по-моєму, більше половини е, валютних надходжень в країну. Тому що метал ми вже не експортуємо, метал нам самим потрібен. Але е, от за цих обставин складаються такі якісь передумови, що ну, загущення фарб, концентрація цих всіх бід е, е, на серпень місяць рано чи пізно приносить якусь швидку розв'язку. І дії Росії дуже нагадують мені саме цю швидку розв'язку. Бо Каховська ГЕС – це дійсно це повне вирубання е, Дніпра як е, транспортної артерії. Зерно свого часу, ну, звичайно, що зараз перевезень річкових ніяких немає, але це ж на роки, на, на мінімум на п'ять років судноплавство по війні буде непідйомне. Тому створюється абсолютно інша інфраструктура, інші реалії і інші лобісти й учасники. Хочу нагадати, що Туреччина, до речі, дуже зацікавлена в українському агровиробництві. Саме турки нам, завдяки лобістським зусиллям Віктора Ющенка, турки пропонували дуже широкий спектр своїх, ну, переробних можливостей. Вони готові були інвестувати в переробну промисловість українську, тут на місцях будувати заводи з переробки агропродукції української. <clears throat> Очевидно, що коли Ердоган зіграє зараз на безпеку судноплавства, він і отримає величезний карт-бланш на проникнення на українські ринки різні, починаючи від індустріальних, від металу, газохімії, закінчуючи ринком агропереробки. Тобто вихід Росії з зернової угоди – це, звичайно, певний шок, тому що, по суті, Росія розв'язала собі руки, щоб бити по українській інфраструктурі. Але з іншого боку, Росія сама буде напрошуватися, аби поновитися, аби повернутися на ринки. Тому це час, коли Росія хоче розбити українську інфраструктуру так, щоб ми не були конкурентами Росії, щоб навпаки Росія собі відгризла навіть ті сім відсотків, ну, кілька відсотків ринку від українського експорту, експорту пшениці і сільгоспродукції. Бо є ніші, де Росія суттєво перевищує, наприклад, експорт м'яса, особливо телятини. Тут Росія в рази перевищує Україну. Тому враження таке, що цей психоз, він з одного боку ніби як психічна атака, з іншого боку це раціональна війна за витіснення із продовольчих ринків України. Єдине, що не враховує Росія, що Україна дуже швидко повернеться на ці ринки. І дуже успішно. От і все. Віримо. Але як розгортатиметься сюжет, ми побачимо досить скоро. Я думаю, що зараз буде найгірше те, що Росія спробує дійсно вибити максимально українську портову інфраструктуру, аби виключити Україну з поставок зерна хоча б на найближчі місяці. Але ми віримо в перемогу і віримо в те, що ми все відвоюємо і відбудуємо. Слава Україні!